Ну що, пишемо далі. Так, як я вияснив, тобто вияснив, у нас ставимо на мітці Т перше положення, тому що у вас, коли ви прокрутите на 360, у вас клапана будуть зажаті. В даний момент вони віджаті, це нормальний робочий стан, при якому регулюють. Ще такий нюанс. Про розпредільній зірці, ось у вас мітка. Правильно було б відкрутити це все, там є насічечка така, так як ось тут у нас є такий пальчик, то всередині під кришкою у нас є така виріз. Якщо ви хочете зрівняти, то у вас ось розпредвал, верхня точка, це буде у нас нормальний стан, при якому можна регулювати. І якщо ось всі ці поділки, бо знизу так само на зірці є ще одна мітка. При цьому стані це правильне положення розпредвала листовини, та більше з зіркою. Ну, і ось тут також на букві Т. Якщо ви прокрутите один разок, у вас виходитиме також мітка Т тут може вийти. Не може, а вона і вийде. А ось тут ви також побачите міточку. Тільки ось там на розпредвалу у нас оця мітка під півмісяць штопорний, вона опиниться внизу. І клапани у вас будуть зажаті. То ось дивіться, вони зараз віджаті, відрегульовані. І що я хотів додати? Додати хотів одне. Чому у вас такі звуки? Всі жаліються до дуже великі зазори. Тут у нас 0,08 зазорик, а тут у нас 0,12. От, це невеликі зазори, це нормальні зазори, нема ніяких розбитих нюансів. Всі сухарі сидять на місці, тарілки також на своїх місцях сидять. Ну, тобі ж, мені немає чого додати. На данішому моторі у нас, я вже показував, блін, ладно, відкинув провода. Зараз покажу. Коротше, у нас виходить так. Коли ви регулюєте ці клапана, бажано їх гарно відрегулювати по всім зазорикам. І що ж я хотів сказати, чому ж такий звук? Бачите, те, що я казав, на коромислах ходить, ну тобі ж, коромисла ходять, ось, огляють у вас. Да, це дуже погано, я рахую, бо це додає неприємні звуки, але ви вибирали, самі знали, що. Тобі ж, ці зазори нормальні. Зменшуючи зазори, ви вбиваєте свій мотор, зразу кажу. Якщо ви зазори зменшите до критичного рівня, ну я ще не спорю, коли ви скидаєте там на одну сотку, цю тобі ж 0,11 чи 0,10, це вже крайняк, 0,10, більше я не рахую, що це нормально. Ну і тут до 0,6 це вже теж рахую перебором, але можете погратися, ну не більше. Тобі ж, тут я б залишив би так само 0,08, а тут би скинув би на ту одну сотку. Ну, тобі ж на 0,0, там 11, 0,010 це макс. Але ще раз пояснюю, скидати я не раджу. Залиште Хай краще їздить так, чим він у вас перестане зовсім їздити. Тому ось так от. Так, продовжу ще по одному. Візьму вам. У нас є 0, це у нас 0,08. І як вони мають заходити? Вони у вас заходять нормально. Типа, ось, я поставив. Вони також ходять нормально, входять, виходять нормально. І при цьому, коли ви маєте шатати, вони у вас шататися не мають. Якщо ви не можете так відрегулювати, то регулюйте щупами. Ну, тобто ж, щупами як? Берете 0,9, наприклад, і 0,07. 0,07 має залітати як пуля, а 0,9 дуже тяжко може заходити, але все рівно зайде. Це у вас буде нормальний зазор, якщо ви не на звук і на ощуп не можете оприділити. Зараз вони не шатаються. Бо якщо у вас навіть з щупом на 0,08, який у вас має бутися, все рівно йде. Ось ще такий цокіт ви почуєте, значить, у вас зазор тут більший. Тому будете зменшувати. Я думаю, цього пояснювати не потрібно було, але може комусь знадобиться для тих, хто в цьому не дуже розбирається. Тому якось так. Не діло в зазорах, а діло в наших коромислах. Коромисли мають свої зазори на цих двигунах і дуже дають звук. У мене, наприклад, на новому мотоциклі, коли я брав, вони були тільки на випускному. Зараз я вже бачу, навіть на випускному з'явилися. Може, в подальшому я їх постараюся якось, як то кажуть, змінити. Тому всім па-па, обняв, перевернув.